Украинская армия, они защищали нас. Перед этим были ополченцы. Они сначала были за нас, а потом начали грабить. Вот это вот все сделали ополченцы, разбили город.
Вони ще малі, але вже бачили смерть у звільненому від бойовиків Лисичанську. Діти згадують, як воно жити посеред війни, ховатись у підвалах від обстрілів і знаходити на вулиці тіла вбитих людей. І ці малолітні хлопчики вже знають, хто такі насправді ополченці і що насправді відбувається на їхній землі. Те, що не можуть сказати дорослі, говорять діти, це спецкор на 2+2. Підсумок подій за мить. Врятувалася від біса.
Если ты скажешь не так, как скажет Саша, то мы его убьем.
17 українських заручників звільнили з горлівського гестапо. Удар під дих.
Втеча капіталів з Росії сягне 100 мільярдів доларів.
Старий світ намагається побалакати з Москвою зрозумілою для Кремля мовою сили. Життя в страху.
Бути особливо уважними в місцях масового скупчення людей.
Спецслужби попереджають, безпечного життя вже не буде. Від самого біса із полону Безлера до столиці доправили 17 українських солдатів, які були в полоні горлівських терористів. Хлопців вдалося звільнити під час успішної спецоперації, подробиці не розголошують. Усі полонені живі та здорові, їх зустрічали рідні та особисто президент.
Сейчас будут расстреляны господин Будик и господин Васющенко.
Це відео приголомшило багатьох українців. Терорист Безлер розстрілює своїх заручників Василя Будика та Олександра Васющенка. Згодом з'ясувалося, розстріл – це лише інсценування. І згоду на нього дали самі полонені. Це журналістам підтверджував сам Василь Будик.
На нервной почве было предложено, что может быть наш расстрел инсценировка.
Та попри все, вони разом із двома бійцями 25-ї бригади та їхнім водієм залишалися в полоні із 6 червня. Матерям молодих солдатів Безлер одразу дозволив жити зі своїми синами. Тоді чекав, що саме вони допоможуть домогтись обміну.
Это Ольга Ивановна Кулыгина. Она россиянка, жена бойца Безлера.
Затримали за те, що з Росії вона возила незадекларовані гроші. ЗМІ називають її колегою Гіркіна та Бородая, агентом ФСБ. Хто вона і звідти на той момент матерів не цікавило. Вони хотіли якнайшвидше забрати рідних додому.
До стін адміністрації президента дружини та матері полонених Безлера приходили не раз та буквально вимагали у президента обміняти їхніх рідних. Коли ж учора їх запросили на зустріч особисто до Петра Порошенка, ні на що більше, аніж на чергову розмову без результатів вони не розраховували. Але на рідних полонених чекала несподіванка. Приємна.
Про те, що на цій зустрічі побачать своїх близьких, багато хто з родичів навіть не здогадувався.
Я маю велику приємність зараз повідомити вам, що внаслідок спецоперацій, які були проведені нашими спецпідрозділами за моїм дорученням, заручники, які знаходилися в Горловці, звільнені.
Президент пояснив, операція зі звільнення трималась у секреті, бо ж чекали на атаку бандитів. Нині Олександр та Руслан збираються додому. Ті самі хлопці із 25-ї бригади. Їх схопили в Макіївці, привезли у будівлю Горлівського обозу до біса та розвели по кімнатах.
На тот момент настолько было адреналин, оно не ощущалось. Главное, просто хотелось не остаться инвалидом.
Руслан добре пам'ятає умови допиту.
И мне сказали, если ты скажешь не так, как скажет Саша, то мы его убьем. И так же самое сказали, ну, там Саша.
У той день водій Володимир віз хлопців на відпочинок додому. За що забрали його, не розуміє і досі.
Если приехал с ними, за ними, то есть, значит, только с ними и уедешь. Все.
54 доби у полоні. Останні 3 дні через обстріли провели у підвалі. За неповних 2 місяці кількість заручників Безлера зросла із 5 до 17. Витягти їх із полону не вдавалось нікому. Далі Горлівку почали накривати градом. Ніхто з полонених уже не сподівався на звільнення, коли раптово учора почули: вільні.
Сбежали пленные, которые были на улице, сказали, поднимайся все наверх с подвала, состоится обмен.
Влада наполягає, ніяких обмінів не було. Звільнення – це результат спецоперації. Утім, ні колишніх полонених, ані їхніх близьких тепер уже це не хвилює. Головне, що в один день повертаються до рідного Синельникового. Євгенія Цвітанська, Дмитро Большаков, Спецкор, 2+,2.
І ще один населений пункт на Донеччині під українським прапором. Авдіївку взяли українські війська. Нині спецпризначенці зачищають Іловайськ та наступають на Первомайськ. В останньому зосереджені великі сили бойовиків, близько 1000 осіб. Частина з них відступила до міста з Попасної. Терористи ведуть мінометні обстріли, намагаючись перегрупуватись і з'єднатись із бойовиками Алчевська та Стаханова.
Авдіївка та Іловайськ звільнені від терористів. Зараз сили антитерористичної операції зачищають ці міста від мін та залишків боєприпасів, що покидали бойовики. Тривають бої за звільнення Первомайська на Луганщині. Терористи намагаються повернути контроль над утраченими територіями, обстрілюють Савур-могилу та прикордонні пункти. Учора загинув один український військовослужбовець, 11 поранені. У РНБО спростовують інформацію щодо збитого українського літака в небі над Харцизьком. Кажуть, інформація, що з'явилася в інтернеті – фальшивка.
За останню добу Жодний літальний апарат Збройних сил України, жодне насікоме не було збито терористами в районі АТО. Всі бойові літаки знаходяться на своїх аеродромах.
Росіяни тим часом обстрілюють Україну зі своєї території. Служба безпеки України показала супутникові знімки, які свідчать про військову агресію проти нашої держави.
Чорні плями означають, що це сотні снарядів ракетних випускалися з конкретної установки, з конкретного граду. І вони працюють, підкреслюю ще раз, батареями. Виставились, пристрілялись і по українцям.
У СБУ кажуть, усі ці світлини стануть доказами військового злочину Росії проти України. Костянтин Павлов, Артем Багров, Спецкор 2+2.
Сумна і кривава статистика від антитерористичного центру. Від початку активних бойових дій загинуло 363 українських військових. Поранень зазнало 1434. Це офіційні дані про них під час брифінгу повідомив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Водночас за останню добу в зоні проведення антитерористичної операції загинув один військовослужбовець і ще 11 дістали поранень. Терористи закріпились на місці падіння Боїнга. Територія з уламками тепер обладнана під вогневі позиції. Бойовики стягнули туди важку артилерію та замінували підходи до місця падіння літака малазійських авіаліній. Українські війська у кільці 40 кілометрів не ведуть активних бойових дій. Місія Нідерландів та Австралії так і не змогла дістатись місця, щоб відновити пошукову роботу. А міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров узагалі пропонує ввести російських миротворців у зону падіння літака, щоб закрити периметр. Офіційний Київ вже подумає над спецоперацією, аби зачистити територію падіння Боїнга.
Потрапити на місце катастрофи малайзійського Боїнга експерти міжнародної місії ОБСЄ намагаються сьогодні зранку.
Нашою сьогоднішньою метою було затвердити маршрут, дати оцінку доріг на шляху туди і назад та проаналізувати ситуацію з безпекою.
Два автомобілі місії в супроводі сепаратистів їдуть до місця катастрофи. Утім, на одному з блокпостів їх зупиняють бойовики. Попереду бойові дії, тож місія з міркувань безпеки повертається в Донецьк. Натомість сепаратисти часу не гають і підходи до місця катастрофи заміновують.
Терористи обладнали нові бойові позиції. Вони туди стягнули велику кількість важкої артилерії та замінували підходи до цієї території. Це вже унеможливлює роботу міжнародних експертів.
Москва не квапиться допомагати в розслідуванні катастрофи, заявляють у Білому домі. Кремлівські дипломати знову винуватять у перешкоджанні розслідуванню Київ і виправдовуються, мовляв, дані з місця падіння надали першими.
Именно Россия представила имеющиеся у нее данные объективного контроля, которые связаны с авиакатастрофой.
Кстати, американская сторона до сегодняшнего дня никаких фактов, кроме голословных обвинений и данных социальных сетей, общественности так и не продемонстрировала.
Що саме росіяни продемонстрували світу, пояснюють у Службі безпеки України. Дані космічної фотозйомки підтверджують, Москва свої докази сфальсифікувала. Показані Кремлем супутникові фотографії з нібито українськими зенітно-ракетними комплексами БУК, як виявилось, відретушовані.
Російська сторона фотомонтажом, ретушуванням сфальсифікувала докази, сфальсифікувала супутникову зйомку для того, щоб відвернути увагу світової спільноти від версії про те, що Боїнг малазійських авіаліній був збитий саме пусковою установкою БУК-М1, яка прибула в Україну з Російської Федерації.
Тим часом українські військові контроль над місцем падіння Боїнга не встановлюватимуть, заявляють у Державній комісії з розслідування обставин катастрофи. Технічні дослідження території здійснюватимуть безпілотники. Катерина Федорченко, Катерина Шипко, Ольга Нескородіна, Костянтин Павлов, Спецкор 2+,2.
ЄС та Сполучені Штати одночасно запровадили проти Росії нові санкції, цього разу секторальні. Під удар потраплять стратегічні галузі Росії – енергетика, фінансовий сектор та військово-промисловий комплекс. Європа довго відтягувала рішення, яке вдарить по її економіці. Але збитий пасажирський Боїнг став останньою краплею. За різними прогнозами, втрати Росії від нових санкцій становитимуть від 50 до 100 мільярдів доларів до кінця наступного року. На вимогу Франції заборона на постачання озброєнь не стосуватиметься контракту на постачання Росії вертольотоносців «Містраль».
За вперте розпалювання насильства в Україні Росія заплатить ізоляцією та падінням економіки. В Європі з Росією найбільше пов'язана економіка Німеччини. Але після ракетного удару бойовиків по пасажирському лайнеру навіть німецькі політики зажадали запровадження вже не персональних, а секторальних санкцій проти Росії.
Wir wissen, dass wir auch selber wirtschaftlich darunter leiden können.
Ми розуміємо, що й самі можемо економічно постраждати. Ми розуміємо, що наша торгівля з Росією для нас дуже важлива, хоча її обсяги й невеликі.
Wir wissen, dass der Außenhandel mit Russland nicht übermäßig groß ist, aber er hat eine Bedeutung.
Але ми не можемо, прикриваючись страхом економічних наслідків, дозволити війні розгорітися на континенті.
Trotzdem glaube ich, kann in einer Zeit, wo es um Krieg und Frieden geht,
ЄС офіційно ще не оприлюднив подробиць, проте неофіційно повідомляють про те, що з 1 серпня від фінансових ресурсів буде відрізана низка великих російських банків, передусім державних. Деякі з них трохи раніше вже позбавили можливості кредитуватись у США. Разом капітали банків, що потраплять під санкції, це понад половина всіх російських банківських активів. Це прискорить утечу інвестицій і капіталів з Росії, прогнозують експерти, а також розхитає її фінансову систему. Агресія Росії коштуватиме їй втрати всіх надбань останніх десятиліть, заявив президент США.
Дії Росії в Україні і запроваджені нами санкції послаблюють і без того слабку російську економіку.
We're blocking the exports of specific goods and technologies to the Russian energy sector.
І ще до сьогоднішніх наших дій очікувалося, що втеча капіталів з Росії сягне 100 мільярдів доларів.
We're expanding our sanctions to more Russian banks and defense companies.
Прогнози економічного зростання майже нульові. Сьогодні Росія знову опиняється в міжнародній ізоляції, зводячи на нівець увесь той значний прогрес, нагромаджений за кілька десятиліть.
We're formally suspending credit that encourages exports to Russia and financing for economic development projects in Russia.
Росія втрачає доступ не лише до грошей, а й до важливих для неї технологій. Розробка нафтових і газових родовищ в Арктиці неможлива без західних технологій та обладнання для глибоководного буріння. Без європейського та американського устаткування техніки комплектуючих відкотиться у минуле століття російський ВПК, якому бракує власних високих технологій. У військовій галузі Росія залежить не тільки від західних озброєнь. Попри гучні заяви про науковий прорив, вона не може відмовитись і від деяких українських розробок.
Поки що це політика імпортозаміщення, поки що вона не має технологічного характеру. Навіть якщо ми візьмемо наші двигуни Мотор Січ, які виготовляють для вертольотів, Росія давно вже намагається замінити такого сорту двигуни на своє власне виробництво. Поки що це не вдається.
Росіян заспокоюють тим, що вони зможуть обійтися без усього цього. Нагадують про Радянський Союз, який десятиліттями жив під дією західних санкцій. Але Росія інтегрована у глобалізований світ значно глибше, ніж СРСР. Свої валютні резерви, близько 500 мільярдів доларів, вона тримає переважно у цінних паперах, але не зможе отримати ані цента без дозволу платіжних систем Європи та США, нагадує Financial Times. Крім того, запас міцності російської економіки не такий уже і великий. Її прибутки майже цілковито залежать від цін на нафту і газ. Зниження цін на ці ресурси на тлі турбулентності, спричиненої санкціями, може обвалити російську економіку. Марія Васильєва, Євген Соловей, Спецкор 2+,2.
Росія прасує наші позиції з кордону. Тільки за добу 25 разів під обстріли потрапили пости АТО і прикордонників біля Савур-Могили. Наші десантники знищили колону бойовиків, що намагалися прорватися до оточених сепаратистів із боєприпасами. Дебальцеве вже без терористів. Із визволенням міста вдалося перерізати дорогу, якою постачали терористам найманців і зброю. Попри те, що місто під контролем сил АТО, місцеві полишають домівки, бо бояться повернення бойовиків.
Це передня лінія фронту поблизу Дебальцевого. Цікаве місце, я вам скажу. Ліворуч від мене там Донецьк і Горлівка зі своїми бойовиками так званої ДНР. Праворуч від мене Луганськ зі своїми бандитами. Ну і попереду ті бойовики, які відступили з Дебальцевого і час від часу обстрілюють ці позиції. Тобто ця частина окопалася і змушена тримати оборону зусібіч. Кілька днів тому бійців цієї механізованої бригади обстріляли, кількох поранили. Хлопці злі, вони вже котрий день вгризаються у донецький степ під пекучим сонцем. Вони на фронті вже четвертий місяць.
Я хочу вже поскоріше, щоб це закон. Одне огорчає, що правительство менжує.
Ви хотіли би активніших дій, так?
Звісно. Раз і в дамках.
Раз-два і в дамках не вийде, каже командир. Це Дебальцеве взяли так просто, майже сходу. У терористів з важкої бронетехніки був один танк. Та й, власне, терористів майже не було. Так, місцеві босяки. Вони місто здали за кілька годин.
Это были местные ополченцы, О российских наемниках, то есть здесь, в принципе, никто не говорил, хотя раньше были.
У самому Дебальцевому руйнування лише в центрі, там, звідки з мінометів стріляли терористи. Цій сім'ї не пощастило. Будиночок, в якому вони минулого року зробили ремонт, пошматувало мінами. Добре, хоч усі встигли заховатися у підвалі, жодної подряпини. Господині цілий день прибирають у будинку, але ввечері поїдуть геть. Щоночі на околицях ще стріляють.
Все равно мы уезжаем. Ой, я куда мне детей?
А куди уїжджати?
Да я боюсь, а вы что, сегодня и ночью стреляли, на что ну надо, у меня дети. Я боюсь. Куда мы? Светлодарск, Мироновку, кудись подальше.
У міськраді з усього керівництва лише секретар з грецьким прізвищем Папа Іоанну. Кажуть, мер втік з терористами, депутати поховалися. Взагалі мешканці міста перед наступом українських військ взяли і майже усі виїхали. Але врятуватися змогли не всі. У морг уже звезли загиблих.
10 человек мирных пока, на данный момент. Да. И это ж раненых я точно не скажу. Там несколько человек оперировали в городской больнице.
На околицях ще стріляють, а люди вже повертаються до нормального життя. Прибирають бите скло, вивозять сміття і сподіваються, що найближчими днями вже отримають нарешті зарплату.
Видишь, я уже себя банк привела в порядок.
Ты смотри, уже казначейство работает, сказали денежки.
А я тоже завтра выхожу.
Ты когда банкоматы поставишь? Хоть один, да?
Да подожди, Никола.
Да некогда ждать.
Слушай.
З Дебальцева Олександр Загородний, Сергій Кисельов та Олександр Лобок. Спецкор 2+2.
Мера Стаханова Юрія Борисова заарештовано на 2 місяці. Такий запобіжний захід надвечір йому обрано в Шевченківському суді столиці. Рішенням судді звільнення обвинуваченого під заставу не передбачено. Нагадаю, напередодні Борисова затримали бійці спецбатальйонів. Проти нього правоохоронці відкрили кримінальне провадження за зазіхання на територіальну цілісність України, зокрема через активне сприяння організації псевдореферендуму в Стаханові 16 травня. Справа рішенням ГПУ передана слідчим СБУ. Без утрат добровольчий батальйон «Київ-1» повернувся із зони АТО. Понад місяць хлопці виконували бойові завдання на Донбасі. Тільки завдяки злагодженості підрозділів та тренуванням вдалося уникнути втрат. Ольга Кошеленко бачила хлопців.
Два Сергії – Микола, Вадим і В'ячеслав. У минулому житті автослюсар, підприємець, айтішник. Усі хлопці мирних професій. Дехто навіть в армії не служив, автомат уперше взяв до рук на тренувальній базі кілька місяців тому. Тепер вони добровольці батальйону «Київ-1». Повернулися звідти. Ротація. І гумор, і цінності. Тепер інші.
Найскладніше це було, коли ми до Слов'янська приїхали, не було води. Очень хотілося покупатися.
Добровольчі батальйони заходять у звільнені міста за регулярною армією, прикривають тили.
Те, що українську армію і владу на Донбасі не люблять, перебільшення, кажуть хлопці. Цивільні, що скуштували сепаратизму, дещо таки переоцінюють, коли не з сюжетів російського ТБ розуміють, хто насправді карателі.
Будь ласка, от не полишайте нас, бо я вам чесно кажу, якщо вони знову ж таки повернуться, сепаратисти, я повішусь. І я, і ті жінки. Бо той жах, який ми пережили, ми цього друге не витримаємо. Будь ласка, не поїжджайте, не лишайте нас. Оце мені казали люди особисто в очі, от стояли і плакали переді мною, розумієте?
Навіть звільнені міста не стають безпечними. Диверсійні групи, замасковані під місцевих, залишаються. От лише жителі тепер пильні, самі виявляють і здають чужинців.
Мы зачистили одно здание. Через 2 дня туда приходим, там находим опять растяжки, находим коктейли Молотова. Там есть боевики.
Сейчас он идет мирный, весь респектабельный, а через 2 минуты он становится тем же самым боевиком сепаратистов. И вот это самое страшное.
Київ-1 повернувся на часткову ротацію без людських утрат. Тим, хто щойно отримав повістки, хлопці просять передати. Там страшно, але лишатися вдома страшніше.
Мой ребенок скажет мне: «Папа, что ты делал, когда у нас война была?» Я скажу: «Доча, я был в центре событий».
Всем, конечно, страшно, но это наше предназначение, и его не избежать.
Або ж сьогодні ви їх зустрінете на сході в бронежилеті з автоматом в руках, або ж завтра вони прийдуть до вас додому, і ви будете в майці і в трусах.
Вони тепер при погонах залишаються служити в лавах МВС, принаймні, поки не закінчиться війна. Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Спецкор 2+,2.
Жителі Ростова-на-Дону перекрили шлях двом БТРам. Бронемашини надвечір їхали трасою в селищі Чкалівське. Про це повідомляє на своїй сторінці в соцмережі користувач Сергій Ростовцев. Військові машини були із затертими номерами. Їх місцеві жителі заблокували своїми легковиками та викликали працівників ГІБДД. З'ясування всіх обставин затягнулося на кілька годин. По рації, як повідомляють користувачі, інспектори отримали команду бронемашини не затримувати, а супроводити за межі міста. Що вони, власне, і зробили. Під міліційним контролем дві бронемашини попрямували в бік Новошахтинська. Примітно, що цього інциденту у зведеннях пригод немає. Трьом чиновникам Запоріжжя прокуратура висунула офіційне звинувачення. Губернатор, голова обласної ради та керівник міліції керували побиттям мітингувальників у Запоріжжі 26 січня. Тоді кількадесят євромайданівців розгорнули табір під будівлею обласної ради. Надвечір силовики разом із молодиками у спортивному жорстоко зачистили площу під адмінбудівлею. Мирних мітингувальників по-звірячому гамселили кийками та бейсбольними битками. Тих, хто намагався втекти, розстрілювали з ракетниць та добивали у дворах. Колишній голова Запорізької адміністрації Олександр Пеклушенко перебуває на підписці під особисте зобов'язання. Так само на допити поки що добровільно з'являється і голова обласної ради Віктор Межейко, який до того ж залишається на посаді. А от колишній головний міліціонер області Володимир Серба накивав п'ятами. Знайти генерала слідчі не можуть вже кілька місяців. Екс-правоохоронця оголошено в розшук.
Направлена підозра колишньому начальнику УМВС області Сербі, який від слідства <laughs> скривається. Он объявлен в международный розыск.
Жити по-новому, жити в умовах постійних терористичних загроз, жити у страху. Те, про що раніше українці навіть не думали, тепер стало реальністю, і з нею нам доведеться вживатися. Вже йдуть хвилі повідомлень про замінування та можливість терактів. Правоохоронці закликають людей бути пильними і в разі чогось підозрілого відразу повідомляти на гарячі лінії. Алла Хоцянівська продовжить.
Хвилі псевдозамінувань одночасно в різних куточках країни. У столиці в один день повідомляють про 6 закладених вибухівок. Правоохоронці закликають бути особливо пильними. Одне із завдань терористів – посіяти паніку.
Ми звертаємося до всіх громадян бути особливо уважними в місцях масового скупчення людей, зокрема ринки, супермаркети, ресторани, розважальні комплекси, кінотеатри і, звичайно, особлива увага в громадському транспорті.
Усе, що здається підозрілим, дивні пакети, предмети, залишені без догляду, можуть стати причиною трагедії. Увагу слід звертати і на незнайомців. Особливо, якщо ті нещодавно з'явились у вашому будинку, ніде не працюють і ведуть відокремлений спосіб життя. Що таке стан постійної терористичної загрози, Юрій знає з власного досвіду. Він живе в Ізраїлі вже 20 років. Каже, до терактів місцеві майже звикли. Підозрілі сумки, принаймні раз на рік, він бачить сам, тоді відразу телефонує в поліцію.
Служба тыла, она сообщает о каких-то угрозах. Если это немедленно, это может быть от 15 секунд до полторы минуты, в зависимости от, если мы говорим об обстрелах из Газы, то существуют и сирены, и СМС, и через интернет, разными путями.
Навіть у школах із дітьми працюють психологи. У складні моменти вони знають, що робити.
Дети понимают, что надо быстро слушаться, забежать в ближайшее бомбоубежище, чтобы никто не пострадал. Иногда им это преподается в виде игры, чтобы не было напряжения.
Без напруження в нас поки що не вийде. Стрес, підвищена тривога – усе це обов'язково мине, але з часом.
Сейчас мы просто находимся в таком переломном несколько этапе, вот когда люди пытаются выработать устойчивость к этому постоянно действующему страху, да, или вот сказать бы, наверное, к такой латентной, наверное, угрозе. Чем дольше оно длится, тем больше люди к этому привыкают.
У непередбачуваних ситуаціях психологи кажуть, головне не панікувати, заспокоїти тих, хто поруч, і чітко виконувати вказівки правоохоронців. Карл Волох радить спокійно сприймати навіть обшуки в будь-яких місцях скупчення людей. Таке практикують в Ізраїлі, каже, українцям попервах це може здатися принизливим, але саме такі обшуки можуть урятувати життя.
Нехай вже ліпше мене щоразу будуть дивитися, особливо жінкам це складно, в сумку, а чоловікам будуть обдзвонювати на вході в торгівельний центр. Значить, але принаймні знати, що там мене не чекає, ну, самі розумієте, це надто неспівмірні речі.
В Україні правоохоронці роблять перші спроби співпраці з громадянами, відкривають безкоштовну гарячу лінію. У разі непередбачуваних ситуацій та підозрілих знахідок просять повідомляти негайно. Алла Хосянівська, Ольга Павловська, Ольга Нескородіна. Спецкор 2+,2.
На передову волиняни збирають речі для своїх бійців з 51-ї механізованої бригади. Передачі приймають у Нововолинську, Володимир-Волинському та Луцьку. Бронежилети, одяг, взуття. Крім цього, військовим необхідні прилади нічного бачення, далекоміри та тепловізори. Зараз рідні переживають, що їм необхідно буде замовляти навіть вже теплі речі.
Мій син каже, що салом вже їх там добре забезпечили, що так більш-менш таке все є, просять фруктів таких оцих домашніх, хорошеньких. Ну і все-таки їм вже треба, мабуть, то нову форму. Вони вже дуже позношували форми.
Саме найбільше хлопці просять це біноклі. Їх поставили в полі, впереді російська границя, а ззаді танки. Поставили як м'ясо. Стоять без біноклів, без приборів нічного бачення. Також хлопці попросили український прапор і волинський прапор. От ми передаємо прапор волинських патріотів. Покажіть, хлопаки.
Львівський лицар повернувся. У місті відновлюють столітню традицію. У 1916 році під час Першої світової війни місцеві скульптори вирізали з липи воїна. Усі містяни, які жертвували на потребу армії гроші, мали право забити цвяшок у скульптуру, таким чином створюючи йому залізну броню. Нинішньою скульптурою став Юрій Змієборець, покровитель Львова. Броню з цвяхів йому меценати армії робитимуть на дерев'яному щиті і допомагатимуть війську ще охочіше. Про лицара та допомогу армії зі Львова Наталка Волосацька.
Покровителя Львова та українського війська святого Юрія митці зобразили лицарем з дерев'яним щитом. Аби його укріпити металом, треба забити цвяшок з тризубом і віддати 100 гривень, які підуть на армію.
Цей ви забиваєте в щит, а цей на пам'ять.
Ця ідея з тими цвяшками, з тими бляшками, Лусочками в броні. Це є таке певне таке причастя. Тобто кожен може стати причасником, долучитися, відчути себе потрібним, в такий спосіб підтримати наше військо.
Перший цвях забиває боєць, який був у зоні антитерористичної операції. Мобілізований археолог Тарас Милян отримав осколкове поранення під Зеленопіллям на Луганщині і лікується у львівському шпиталі.
Хлопці чекають на вісточки з батьківщини, з малої батьківщини. Як громадськість, так і держава, в принципі, разом повинні підтримувати армію, і армія, відповідно, буде старатися для них, я думаю, що виконує всі завдання.
Охочих пожертвувати 100 гривень на військо чимало. Цвяхи забивають і жінки, і діти.
Я вірю в те, що ми переможемо. Якщо ми будемо сильні тоді, коли ми будемо єдині. От, я думаю, що цей кожен цвяшок, це якраз він вибудує цю міць, цей щит, і ми будемо непереможні.
Гроші я дав для того, щоб армія отримала, як би сказати, допомогу.
Один з ідеологів появи львівського лицаря каже, такі скульптури треба поставити біля кожної кав'ярні.
Ми живемо спокійним, тихим, мирним життям. І ми не знаємо, не відчуваємо тої горячої точки України, що зараз діється на Сході. Ми бачимо це в телевізії, ми сидимо на канапі, чи ми сидимо в кав'ярні, дві кави, і ми долучимося до цієї акції. Ми врятуємо життя і ми врятуємо Україну.
За виручені гроші хочуть купити дороге обладнання для військових, насамперед прилади нічного бачення.
Ноктовізор коштує від $450. Вони є і по 10 тисяч доларів. А найдешевший термовізор, такий, який може вже бути придатний, це є 4 тисячі доларів. Тому коштів потрібно багато, але ні одні кошти не йдуть в порівняння з життям і здоров'ям наших хлопців.
Львівський лицар – це відновлена сторічна традиція, кажуть історики. Пращур нинішнього воїна зберігається у музеї. В обладунки цього лицаря забивали цвяхи і жертвували на військо гроші під час Першої світової у 1916 році. Сучасний лицар зі скринькою для пожертв стоятиме на площі Ринок до перемоги українського війська. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Спецкор 2+2.
Змінивши себе, ми зможемо змінити світ разом до перемоги. Тримайтесь.